В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо особливу неділю, і називається ця неділя Хрестопоклінна. Неділя, в якій ми поклоняємося Хресту, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Тому наше сьогоднішнє роздумування буде саме про хрест. Ми сьогодні слухали Євангеліє від Марка, це 8 глава, коли Ісус Христос каже такі слова: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Але перед тим євангельським читанням є ще кілька фраз дуже цінних. Ісус Христос зі своїми апостолами разом, Ісус відкриває їм таку таємницю, каже: Синові чоловічому треба страждати, померти і на третій день воскреснути. Петро, один з найближчих, каже: Господи, хай це з тобою не станеться. Петро, глава церкви потім, каже, хай це з тобою не станеться. Ісус каже до Петра: геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. І тоді Ісус вже починає казати ці слова, які ми чули в Євангелії. Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Ми сьогодні говоримо про хрест. Знаєте, як в часи Ісуса Христа, так і сьогодні хрест для багатьох перестав бути оцим особливим знаком, який нагадує про страсті Ісуса Христа, про спасіння, яке приходить через хрест. Для багатьох хрест став таким зовнішньою прикрасою. Прикольно, гарний хрестик. Ну, гарно би було, щоб був з діамантами, з золота. Ну, тут мені золото не підходить, в мене там тіло щось там не сприймає, давайте срібло. Народик в цьому так кохається. Нема проблем. Золотий, з діамантами, срібний. Не є, що в цьому є щось поганого. Але є дуже важливо, щоб ми йшли до суті оцього знаку, І думали про смерть Ісуса Христа на хресті. Тому церква подає нам до споглядання протягом цілого посту, ми виставляємо цей хрест, щоби споглядати, що цей хрест – це є знак спасіння, і цінність Хреста Господнього прийшла через розп'яття Ісуса Христа. І тому навіть знак Святого Хреста, який ми чинимо на собі, з уважністю, не махаючи руками, бо я вже так звик, так, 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 бо я так звик, і все. Але в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, доторкаючись чола, грудей, правого ремена і лівого ремена. Бо я тоді згадую смерть Ісуса Христа на хресті. Каже апостол Павло в посланні до Коринтян, перша глава, дуже гарні слова. Каже, браття, слово про хрест, ми з вами нині говоримо про хрест. Каже, слово про хрест – це глупота тим, що погибають. А для нас, що спасаємося, то сила Божа. Написано бо, знищу мудрість мудрих, розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, Богові угодно було спастись віруючих глупотою проповіді. Бо коли юдеї вимагають знаків, греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв, глупоту для поган. Але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силу і Божу мудрість. Отже, слово про хрест Господній, слово про хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос, Бог, який став людиною. Все, що зв'язано з Хрестом, кожного разу, коли ми бачимо на верхівках, на куполах церков, кожного разу, коли ми робимо цей знак Святого Хреста на собі, кожного разу, коли ми одягаємо цепочку з хрестиком, кожного разу, коли ми бачимо будь-яке зображення Христа, кожного разу, коли є освячення дому і священник благословляє знаком Святого Хреста або помазує стіни, роблячи знак Святого Хреста, моя думка завжди має бути: це знак Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос, Бог, який зійшов з неба, став людиною, щоб нагадати людині, кожному з нас, що наше призначення є до неба. Тому хрест, бачите, він має горизонтальну частину і вертикальну. Бог зійшов з неба, щоб нагадати всім людям, які на землі, що наше призначення є до неба. Ми інколи кажемо, рада б душа до неба, а що не пускає? А гріхи не пускають. Смерть Ісуса Христа – це є наслідок гріхів людських. І тому наш шлях до неба є через розп'яття, через терпіння, через страждання. Але це шлях до неба, і це є шлях, яким прощаються людські гріхи. Навіть священник, який в сповідальниці каже, і я недостойний ієрей, владою мені даною, прощаю, розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх, силою Ісуса Христа, через смерть Ісуса Христа на хресті, людина може скористати і отримати це прощення. Пам'ятаєте, біля хреста було три хреста на Голготі. Три хреста. Ісус Христос по центру, по боках був розп'яті два злочинці, два розбійники, злочинці, два злочинці, двоє людей, які чинили зло. Ми не знаємо, вони брехали, вбивали, зраджували своїм сім'ям, крали, хімічили, брали хабарі. Ми не знаємо, які гріхи були, але ми знаємо, що це були злочинці. Один з тих злочинців, дивлячись на Христа, каже: «Спаси себе і нас. Ти побачимо, що з того вийде». А другий злочинець каже: «Згадай мене, коли прийдеш в твоєму царстві». Ісус Христос до того, хто споглядав на Ісуса і казав: «Згадай мене, коли прийдеш в твоєму царстві», казав: «Нині будеш зі мною в раю. Нині будеш зі мною в раю. Прощаються тобі твої гріхи». Той злочинець був злочинець, але він повірив в силу Хреста Господнього, він повірив в силу смерті Господньої, він повірив, що це Бог, який став людиною і своєю смерті на хресті хоче всім вказати шлях до неба. Інший не скористався з цієї смерті. Інший, як і багато людей того часу, і багато людей сьогодні, для яких це є така собі штучка просто. Зійди з хреста, ми тоді повіримо, покажи якесь чудо, ми тоді зробимо. Коли ти син Божий, зроби, щоб цей камінь став хлібом. Зроби чудо, і ми повіримо.
Людина може користати з розп'яття з Хреста Господнього, може не користати. Все залежить від доброї волі людини. Але є такі слова Ісуса, які ми сьогодні чули, які дійсно нас зачіпають, коли Ісус Христос каже: хто хоче йти за мною, тобто хто хоче бути християнином, хто хоче бути моїм учнем, нехай зречеться себе самого, перестане філософствувати свої якісь штучки, візьме свій хрест і йде за мною. Візьме свій хрест. Є такі гарні слова святого Папи Івана Павла II про хрест, про свій хрест. Бо завжди здається, що мій хрест є найважчий. Так людина каже, як я слаба, то от таких, як я слаба, вже ніде нема. Або як мене болить, то так, як мене болить, нікого не болить. А як я бідний, то я такий бідний, а ніхто не такий бідний. І людина будь-яке випробування, терпіння представляє як свій найбільший хрест. Каже папа Іван Павло II святий, усі покликані йти за ним, за Христом, несучи свій власний хрест, свій власний хрест. І будьмо уважні, як пояснює він власний хрест. Несучи свій власний хрест. Хрест інтелектуальний, який покірно преклоняє розум перед Божими таємницями. Інтелектуальний хрест, який преклоняє розум перед Божими таємницями. Ми живемо у світі, де ми все хочемо знати, де все хочемо розуміти. І це природньо. Людині Бог дав розум, щоб людина шевелила розумом. Дав мозги, щоб людина думала. І людина має думати, і має вчитися, і поки живе, має вчитися, читати, розвиватися, думати, споглядати, давати собі питання, шукати відповіді. Це не тільки справа науковців, це всіх людей. Тому Бог дав дар мудрості, щоб людина думала, дар розуму, щоб людина вчилася. Але, каже, є хрест інтелектуальний, який покірно преклоняє розум перед Божими таємницями. Так, багато речей людина може пояснити в цьому світі. І наука цьому допомагає. Але є багато речей, які навіть науковці в кінці свого життя сказали: я знаю те, що я нічого не знаю. А святий Августин казав: вірую, щоб розуміти краще, і розумію, щоб вірити сильніше. Все рівно, якби людина не напрягалася, може тріснути, все не зрозуміє. Але людина має і вірити, і розуміти, і використовувати ці два крила, розум і віра, на яких людина живе на цій землі.
Хрест інтелектуальний, який покірно преклоняє розум перед Божими таємницями. Скільки людей, навіть досягнувши щось в житті, якийсь науковий ступень, якусь посаду, маючи за плечима певні досягнення, людина може мати таку спокусу геройствувати перед Богом. Геройствувати перед Богом. Тобто, от я такий вчений, я така вчена, а ти такий тупий, чи ти така тупа. Це показуючи незнання чи інтелектуальну меншість іншої людини, ця людина типу приписує собі, що вона це зробила. А це дари Святого Духа. Хрест інтелектуальний, який покірно преклоняє розум перед Божими таємницями. Тому навіть споглядаючи хрест, важливо казати: Боже, дай мені розуміти те, що треба, дай мені, допоможи мені, щоб я зрозумів, зрозуміла те, що треба, і дай мені прийняти вірою те, що я до кінця не можу зрозуміти. Розказують про одного хлопчика, який був на березі моря і знайшов ракушку, і викопав у піску ямку, і почав переносити воду з моря в ту ямку. І святий Августин, говорять про святого Августина, він перед тим думав, ну от як пояснити Пресвяту Трійцю, як пояснити Бога певні речі, так, от інтелектуальний хрест, як це розкласти по поличках. І він дивиться на цього до хлопчика і каже: а що ти робиш? Він каже: я переношу море в цю ямку. Він каже: ну це ж неможливо. І потім думає, каже, і так само неможливо розумом збагнути багато таємниць, які існують в цьому світі. Інтелектуальний хрест – змиритися і прийняти. Ще один хрест, про який згадує святий Папа Іван Павло II – хрест морального закону. Хрест морального закону, через який потрібно зберігати всі заповіді. Ми знаємо заповіді Божі. Ми знаємо, що деякі є легші, деякі важчі. І деякі є важко, треба робити зусилля, щоб їх зберігати. Але ми розуміємо, що нема іншого, як 10 Божих заповідей. І це є шлях до неба. Це є хрест морального закону. Хрест закону, який треба виконувати. Ну, наприклад, є закон «Не свідчи ложно на ближнього свого». Закон, закон. Не бреши. Закон, закон. Коли люди брешуть, коли люди свідчать неправдиво, коли люди присягають на свідчення неправдиво, коли ми чуємо про ці речі в судах і так далі, коли брешуть, брешуть.
Брешуть. Це колись в інтернеті пишуть, коли справи якісь кримінальні порушують, створюють, висмоктують з пальця тако на людей, аби знищити. Це є хрест морального закону, через який потрібно зберігати всі заповіді. Важко не брехати, важко не брехати, важко не красти, важко не красти, важко не хімічити і не вдавати, що я типу не доганяю. Я такий, я просто щось нахімічу в паперах, нахімічу, щось зроблю, Боже милостивий, будь мені грішному. Важко, важко. В тому є і хрест морального закону, що це є важко. Але Ісус каже, нехай візьме свій хрест і йде за мною. Мій хрест є такий, іншої людини такий, але з Божі заповіді вони якими важкими би не були, їх треба виконувати. І це також є хрест. І ще одну деталь каже Святійший Отець. Хрест власного обов'язку. Хрест власного обов'язку, несподіваних ситуацій, страждань, випробувань, котрі вимагають терпіння і довіри Божому провидінню. Ну, дивіться, хрест власного обов'язку. Ми, кожен з нас, ми живемо нашим життям. Кожен з нас, ми маємо наші обов'язки. Діти перед батьками, батьки перед дітьми, дружини перед чоловіками, чоловіки перед дружинами, лікарі перед пацієнтами, вчителі перед учнями, студентами, вихователі перед діточками. Це є хрест власного, священник перед вірними, вірні перед священником. Це є хрест власного обов'язку. Їх легко виконувати ці речі, та не легко. Ісус, апостол Павло, коли, наприклад, говорить про женячку і каже, чоловіки, любіть своїх жінок, та як Христос полюбив церкву. І де Христос полюбив церкву? На хресті. Це є його любов до церкви. Тобто кожен чоловік має так любити свою жінку, як Христос полюбив церкву, аж до смерті. А не сказати, ти мені винесла мозги, я йду до другої. Хрест особистого обов'язку. Діти. Важко виховувати дітей, важко. Золото, яке інколи виносить мозги. Але це є мої діти, і я не можу вмити руки і сказати, масти собі голову. Я все рівно маю робити зусилля і виховувати тих дітей. Пацієнти, які інколи не можеш пояснити, що вони хочуть і як хочуть. Так, і я не буду тебе лікувати і так далі, бо ти мені так, бо бюрократія і так далі. Дорогенька, дорогенький, ти став чи стала лікарем? Ти став чи стала тим, хто має лікувати, або принаймні не шкодити. Лікувати або принаймні не шкодити.
Хрест власного обов'язку. Хрест власного обов'язку. Вихователь, який приходить на роботу. Я, наприклад, маю співбесіду з людьми, яких приймаємо на роботу в садочок. Я кажу, пам'ятайте, вам довіряють дітей. Це є хрест власного обов'язку. Ви маєте займатися вихованням дітей. Та у мене чоловік запив вдома. Це діти до цього не мають відношення. Це твій хрест вдома, це твій чоловік запив вдома. Але діти до цього не мають відношення. Це треба розмежувати одне і друге. І так в будь-якій сфері. Хрест власного обов'язку, він є найважчим. Просто з хреста власного обов'язку можна що зробити? Спригнути і сказати, я до того не маю відношення. Або нести цей хрест. А Ісус каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Несподівані ситуації, страждання, хвороби, випробування, війна, смерть рідних, пропалі безвісти, зниклі безвісти, покалічені родичі війною. Це хрести власного обов'язку. Це хрест нашої країни, нашої держави. Ми не можемо з цього хреста спригнути. Це є хрест нашого обов'язку, який мусимо нести і маємо старатися нести. Звідки взяти силу? Від Ісуса Христа. Бо людина, якщо єднається з Христом, вона несе хрест разом з Христом. Якщо думає, що сама понесе, людина може просто здуріти від життєвих випробувань, від життєвих хрестів. І тому деякі люди дуріють. А дуріють від того, що не тримаються джерела всіх випробувань і сили. Звідки брати силу на випробування? Джерело нашої сили – це є Ісус Христос. Тому щоденна молитва, недільна служба Божа, сповідь, святе причастя. Якщо людина цього тримається, вона переживе будь-які хрести і вона піде далі, поки Бог дасть віку жити. А якщо не тримається молитви, сповіді, причастя, служби Божої, то людина насправді дуріє. І ми бачимо, скільки людей дуріють, не витримують. А тому, що не тримаються того, за кого мають триматися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.